268 день в Канаді, 07.03.24. Сьогодні четвер, сьогодні на роботі був легкий четвер. Сьогодні такий собі в мене настрій напружений, бо вчора була серйозна розмова з Надією, так що таке от. Але нічого, день сьогодні в мене стандартно почався з будильника, прокинувся, нічого, зібрався і пішов на роботу. І їсти взяв собі. Десь я загубив одну скляну коробочку. В мене їх було три бокса таких скляних на роботу брати, і десь один промахався. Не знаю, десь він в мене є. Може, в тому рюкзачку, треба зараз подивитись. Бо вже перешукав всі місця, де він може бути, і нема. І на роботі не бачу. Може, хтось розбив і це і не признається сам. Він може таке зробити. Але таке, прийшов я на роботу, зробив собі кави, посидів, попив кави. Пішли ми разом з Семом, оглянули технічне приміщення, двоє. Щось йому мав там показати. Спокійно походили, вернулись назад, зустріли Чака по дорозі. Чак нам показав boiler room. Сьогодні ще буде мороз вночі, але ми вже все збавили. Насоси вже ми на максимальну потужність включили два насоси, тепер працює тільки один, і то в автоматичному режимі, скільки йому там треба, стільки він собі тягне. Опалення мається на увазі. На вулиці вже потепліло конкретно. Сонце світить. От. Походили, були дві заявки. Одна заявка, яка давним-давно стара, люди заїхали і не можуть ніяк дозволу дати на цей, пише, подзвоніть або відправте, або зв'яжіться з нами через емейл, ніхто не відповідає, ні двері не відкриває. Коротше, сьогодні ми дістали дозвіл. А, там було ролокасета, цей ланцюжок обірвали. Сем його встановлює, це просто жах. Я дивлюсь і, ну, блін, кажу, Сем, другою стороною постав. Ні-ні-ні. Ставить так, і воно не підходить. Він вже замонтував, і воно блокується. Кажу, що цей блокіратор. А цей блокіратор він діставав пласкогубцями і погнув його. Нічого страшного, ми там його чуть-чуть поправили, скліпали, і воно працює. Витяжка в туалеті не працює. Сем пішов, дивиться, є, працює. Я кажу, так вона ж закрита. А він не знав того, він знав то, бо він мені ще колись сам показував, коли ми вставляли там ще одну спеціальну систему всередину. Там викруткою треба покрутити, і оці лопасті відкриваються. Я відкрив, воно тягне краще. Двері там дрібниці. Ще щось було, рушникосушарка, оця труба була поломана, там треба було зремонтувати, і тримач для паперу. Всі заявки. І Чак каже, так, зробіть ті заявки, а потім поїдете в Монтрокс. А потім до мене подзвонив, каже, ні, в Монтрокс не треба, бо зараз приїдуть тестувати генератори, мусите сидіти з ними, там цей. Ну, я кажу, йдемо зробимо. Ви зробили ті заявки і сиділи собі на четвертому, попивали каву.
Сем собі покимарив, прийшов охоронець, теж собі подрімав. Я записав їх на відео двох. Спали вони, звісно, не разом. <laughs> Але це міцно собі виспались в обід. Ну, ми поїли. Я кажу, Сем каже, що їдемо до Роксі? Я кажу, поїмо і тоді їдемо. Так і зробили. Поїли, поїхали. Поїхали ми. Заїхали ми додому. Я кажу, раз ми їдемо мінівеном, пустий мінівен, у нас пляшок нема, ще повний вен. Тож давай закинемо тумбочку і цей велотренажер, завеземо мені додому. Закинули, занесли до мене додому, поїхали далі. До речі, машина мінівен не заводилась. Сіла батарея, акумулятор розрядився. Добре, що в мене поруч зразу моя машина, я взяв цей бустер, павербанк, і підключив, завелась. Супер. Ну, класна штука, деколи допомагає. Ну, це коли, я так розумію, акумулятор не повністю дохлий, бо не завжди його вистачає, того бустера. Може включити його і підзарядити батарею треба. Ну, потримати хоча б з 5 хвилин. Треба буде наступний так і зробити раз. Ну, подзвоню до Сашка, спитаю, як там їхня машина, чи завелась. І цей. Поїхали. Поприбирали там, поміняли смітники, я пішов, заповнив журнал, що там все нормально, технічні приміщення, все нормально. І ми поїхали в Battle Depot, бо в Сема поламався телевізор, скрін. У нього телевізор такий, як оцей екран, і він почорнів. Я кажу, там LED-лампочки перегоріли, я знаю, що це таке, але якщо ти світиш на екран, видно зображення. Але от там всередині є такі LED-лампочки круглі, малесенькі, і от вони перегоріли. Він подивився в інтернеті реально. Ми поїхали туди, може знайдемо, каже, другий телевізор. Ми ж звідти привезли той. І ми приїжджаємо, я взяв, там був ящик з якоюсь електронікою, я зразу то взяв машину і телевізор, сам дивись, телевізор. Один був такий величезний, громісткий, грубий, широкий, величезний телевізор, може й працює, ну махіна капець. І біля нього стояв в коробці запакований 50 діагональ плазмовий телевізор в коробці. Сем дивиться, є телевізор всередині, забирали. Привезли, а в нього розбитий скрін. Абсолютно новий телевізор. Хтось купив і от діставав з коробки, і він йому впав і розбився скрін. Жах, ще плівка з магазину на ньому є. І я кажу, Сем, ну як хочеш оцей телевізор розбери, візьми собі лампочки. Бо скрін купляти, я не знаю, скільки коштує. Купляти скрін або міняти його, це теж небезпечно, бо воно дуже делікатне, крихке таке собі. І Сем його розбомбив на роботі. Розбомбив, розібрав. Я кажу, хоч собі збережи, вон материнська плата, це ж абсолютно нове. Потім собі продаш, будеш мати копійку, мені не треба.
І він собі це все повідкладав. І цей. І ж пішли додому. Ну, ні, ми ще там пішли в ліфт подивитись, бо камери не працюють. Робили це тест генераторів, і три камери не працюють в ліфті. Три ліфта, і в них три камери не працюють. Кажуть, виключити, включити живлення, щось ми пробували, не виходило. Я натискав кнопочку Reset, нічого не допомагає. Завтра прийде айтішник, то вже в самій системі якась там глюк. Бо три камери, якби одна, ну ясно, що її можна ресетнути. Три. Отакі тут справи. І що, Сем поїхав додому, і я пішов додому. Але я пішов через Co-op. Думав, брати машину, не брати машини. Коротше, не брав я машину. Перейшовся пішком, зайшов в Co-op, купив полуниць купив, гриф, ці ананаси, банани. Отакі от фрукти. Завтра буде вечірка, тож взяв фруктів, буде гарячий шоколад, це основне. Основне, що буде. І отакі то от справи. Прийшов додому ні, перший пішов в ванну. Захотів, хотів полежати в ванні. Полежав, відпочив, пішов, підігрів собі макарончиків з ковбаскою, повечеряв, прийшов Гаррі, з ним поспілкувались. Питається, що то. Ой, я йому показую, тумбочку приніс класно, там велотренажер є. А каже, що це за мікрохвильовка? Кажу, то от мікрохвильовка з роботи. Казали викинути, лампочка перегоріла. Ну, таке собі. І Чак каже, викинути в смітник. Блін, нащо? Як вона працює, все працює, тільки одна лампочка перегоріла. Я вже все приніс. Я кажу, якщо треба, то забирай безплатно для Гаррі. Бо він питає, скільки хочеш? Ні, для нього, кажу, безкоштовно. Roommate, нормальний, чемний. І він каже, спитається в дружини, і якщо що, то забере. Він якраз з траком приїхав, так що йому нормально місце є. Він завтра додому їде. Завтра вже його не буде. Нана вже сьогодні поїхала зранку, вже все. Закінчується. Full house вже нема. Так що такі то справи. Зараз собі хочу зробити щось тепленького, чаю якогось і буду відпочивати. Буду відпочивати, треба йти спати.